Казка Біляночка та Зоряночка.
Жила собі бідна вдова, і було у неї двоє діточок. Звали їх Біляночка і Зоряночка. Дівчатка були такі скромні і лагідні, такі працьовиті і слухняні, яких ще не було на світі. Зоряночка бігала по лукам і полям, збирала квіти і ловила метеликів, а Біляночка любила сидіти вдома біля матері і допомагати їй по господарству. Обидві сестрички дуже любили одна одну. Влітку будинок доглядала Зоряночка. Кожного ранку, поки мати ще спала, ставила вона біля її ліжечка квіти. Узимку Біляночка розтоплювала піч, підвішувала над вогнищем казан на гачку, і мідний казан блищав, мов золото, так гарно він був вичищений. Увечері, коли падав білий лопатий сніг, вони сідали біля вогнища, і мати читала їм вголос з великої книги. Якось увечері хтось постукав у двері і попросив, щоб його впустили. Зоряночка відчинила двері і побачила великого чорного ведмедя. Вона голосно скрикнула і відскочила назад. Та ведмідь раптом заговорив.
Не бійтеся, я вас не чіпатиму. Я дуже змерз і хочу у вас трошки погрітися.
Ох, бідолашний ведмідь, сказала мати. Ну, лягай тоді ближче до вогню. Біляночко, Зоряночко, йдіть сюди. Ведмідь вас не чіпатиме, він добрий. Зовсім скоро дівчатка звикли до ведмедя і стали жартувати зі своїм незграбним гостем. Вони куйовдили йому шерсть, ставали йому на спину, тягли його, а коли він бурчав, весело сміялися. Рано вранці діти випустили ведмедя, і він покрокував по кочугурах до лісу. З тих пір став ведмідь приходити до них щовечора. Усі до нього так звикли, що навіть дверей не зачиняли, поки не прийде їх приятель. Та ось настала весна. Усе навколо зазеленіло, і ведмідь сказав Біляночці.
Мені вже час йти.
Ціле літо я до вас не прийду. Мені треба йти до лісу, оберігати свої скарби від злих карликів. Узимку, коли земля замерзає, їх ніхто не відкопає. Але тепер земля на сонці відтанула і зігрілася. Карлики чого доброго ще заберуться і потягнуть їх. А що потрапить до них у руки, те не так вже й легко відшукати.
Сказавши це, ведмідь швидко пішов і скоро зник за деревами. Через деякий час мати послала дітей до лісу збирати хмиз. У лісі вони знайшли велике зрубане дерево, біля якого у траві щось плигало. Дівчатка підійшли ближче і побачили карлика. Обличчя у нього старе, зморщене і довга-придовга борода. Кінчик бороди потрапив у щілину дерева, і чоловічок не знав, як йому витягнути бороду. Ну, чого стоїте? Хіба не можна підійти і допомогти мені? Сердито крикнув він дівчатам. Діти з усієї сили почали тягти бороду, та ніяк не змогли її витягти. Дуже вже вона застрягла. Ти потерпи трошечки, сказала Біляночка. Я щось придумаю. Вона дістала з кишені маленькі ножиці і відрізала кінчик бороди. Щойно карлик звільнився, як він схопив свій мішок, повний золота, і пробурчав про себе. От незграбний народ! Відрізали шматок такої чудової бороди. Скоро після цього захотілося Біляночці та Зоряночці наловити риби на обід. Підійшли вони до струмочка, бачать, скаче над водою коник, немов у воду плигнути збирається. Підбігли вони і впізнали карлика. Ти куди це зібрався? Запитала його Зоряночка. Ти не хочеш ти плигнути у воду? Не такий же я й дурень, крикнув їй карлик. Хіба не бачите, що проклята рибина мене за собою тягне? А було це так. Чоловічок сидів і вудив рибу, а вітер на нещастя заплутав його бороду у лісці. І коли клюнула велика рибина, у карлика не вистачило сил її витягти. Як не хапався він за траву і за очерет, нічого не міг зробити. І риба усе сильніше тягла його за собою.
Дівчатка приспіли якраз вчасно, підхопили карлика і почали виплутувати бороду з ліски. Та нічого у них не виходило. Борода і ліска міцно переплутались. Залишалось лише одне – дістати маленькі ножиці і відрізати бороду. Побачив це карлик і почав на них кричати. Як ви смієте спотворювати людину? Мало вам того, що ви мені раз бороду обкорнали, а тепер збираєтесь відрізати ще шматок, причому найкращий. Тут дістав він мішок з перлинами, захований в очереті, і, не сказавши ні слова, кудись його потягнув. Послала якось мати обох дівчаток у місто. Дорогою в місто Біляночка та Зоряночка побачили великого птаха. Він повільно кружляв серед хмар та спускався усе нижче і зрештою сів поблизу на скелю. Раптом дівчатка почули різкий жалісний крик. Вони підбігли і побачили, що орел схопив їх старого знайомого карлика. Добрі діти одразу вчепились за чоловічка, і орел випустив свою здобич. Не встиг карлик прийти до тями від переляку, як почав кричати своїм верескливим голосом. Хіба не можна було поводитися зі мною обережніше? От ухопилися за мій тоненький каптанчик і увесь його розідрали. Потім карлик узяв свій мішок з дорогоцінними каміннями і шуснув у свою печеру під скелями. Та дівчата звикли до його невдячності і продовжували свій путь. А коли поверталися додому, побачили того самого карлика. Він висипав з мішка дорогоцінне каміння і милувався ним, не підозрюючи, що хтось буде так пізно проходити мимо. Вечірнє сонце падало на блискуче каміння, і воно так гарно сяяло і світилося різними кольорами, що діти зупинились і задивились на них. «Чого ви стоїте, роззяви?» – закричав карлик, і його попелясте сіре обличчя почервоніло від гніву. Раптом почувся гучний рев, і ведмідь вийшов з лісової хащі. Зляканий карлик скочив та добратися до своєї схованки не встиг і вигукнув з переляку.
Шановний сударю ведмеде, змилуйся наді мною, я віддам тобі за це усі свої скарби. Поглянь на це прекрасне дорогоцінне каміння, що лежить перед тобою. Не вбивай мене. Яка користь тобі від такого маленького чоловічка? Та ведмідь не звернув уваги на його слова і вдарив злого чоловічка лапою так, що той більше не піднявся. Дівчата кинулись бігти, та ведмідь гукнув їм услід.
Біляночко, Зоряночко, не бійтеся.
Дівчатка впізнали голос свого старого приятеля і зупинилися. Ведмідь підійшов до них. Раптом ведмежа шкура з нього спала, і перед ними став красень юнак, весь одягнутий у золото.
Я син короля
Сказав він.
і був зачарований ось цим карликом. Він вкрав усі мої скарби, а мене обернув на дикого ведмедя і примусив жити у лісі до тих пір, поки його смерть не перетворить мене знову на принца.
Біляночка вийшла за королевича заміж, а Зоряночка за його брата. А великі скарби вони поділили між собою порівну, і старенька матуся ще довго жила щасливо і спокійно разом зі своїми дітьми.